Знов та сама картина. Ми контролюємо панівні висоти, нас зручно, але де сили? Де дрони? Чому у нас досі Міністерство оборони не може хоча б 500 FPV дати хоча б один раз нашим воїнам туди, в той район? Де Мавіки 3? Де Мавіки 3T? Я вам зараз розкажу, що основна кількість дронів в обороні Авдіївці, основна, 90%, 95%. Це всі дрони, які купують самі солдати, які передають волонтери. Це не державні. Держава може, ну до 10%. Зробимо комплімент Міністерству цифровізації. До 10%. Все інше – це воюють волонтерські дрони. А Росія застосовує дрони, які купує за державний рахунок. І має перевагу в цих дронах. У них багато, їх значно більше. А де наша держава? Телемарафон, що у нас все добре, я бачу, на нього йде 1,5 мільярда гривень з платників податків. А чому президент не може 1,5 мільярда гривень кинути на закупівлю дронів для оборонців Авдіївки? І ще хоча б пару сот мільйонів, щоб побудувати нарешті другу лінію оборони, якої досі нема. Хоча б будівельні матеріали, щоб само привезти туди. І якусь інженерну техніку. Ну, що в цьому складного, я не розумію. Скоротіть витрати там, ну, заможні люди, скоротіть витрати на Офіс президента, на Державне управління справами президента. Ну, це буде гарний жест. Чому ми втрачаємо місто через те, що держава не робить елементарні кроки для посилення оборони міста? Чому ми втрачаємо ціле українське місто? Ну, це просто абсурд. Причому це не в перший раз. Це повторюється, повторюється і повторюється. Хто за це буде відповідати? Так от, хочу сказати, що це, звичайно, треба відмітити. Відповідальність спільна керівництво країни, Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. В першу чергу, це його відповідальність, для цього президента і головнокомандувача обрали виборці. Це політична відповідальність за Конституцію України. Це він призначає усіх силовиків, це він приймає звіти від розвідок, від військових структур і має давати об'єктивний аналіз обстановки і рішень. Всього цього Зеленський робити, як ми бачимо, не здатен і не збирається навіть. Друге, ми бачимо, що відповідальність на інших виконавцях, да, виконавцях і керівниках, від яких це залежить. Міністр оборони Умєров. Ну, гарно, що Умєров на 100 днів тут вирішив сфотографуватись з командувачем сухопутних військ Сирським і головнокомандувачем ЗСУ Залужним. Це гарна фотка. Але я вам хочу сказати, зараз йде війна. Замість піару міністру Умєрову треба десь під Авдіївку поїхати, ознайомитись з обстановкою і хоч якихось дрони організувати, купити. Ну, якщо він не може через міністерство, то хай в Фейсбуці напише: друзі, я міністр оборони, який не здатен купити дрони для армії. Ось моя монобанка чи там мій рахунок у банку. Скиньте, будь ласка, гроші, хто скільки може, я куплю FPV-дрони і відправлю від себе особисто в Авдіївку. Ну що думаєте, не скинуться на заклик міністра? Але він так не робить, бо у нас все під контролем, все добре. У міністра все добре.
Так от хочу сказати пану Умєров, що якщо ви будете так вести себе, так як вів ваш посередник, пан Резніков, такий, знаєте, як мені трошки він нагадував персонажа головного героя фільму «Людина дощу». Такий ходить собі, не розуміє, де він знаходиться, і завжди питає, що ви з мене хочете, я тут нова людина, я тільки цивільна, я не знаю. Да? Так от, так само відбувається зараз у пана Умєрова. Ваша політична відповідальність разом з Зеленським – це захист українського міста Авдіївка. Ви маєте щось робити, а не прес-релізами там бла-бла розповідати. Ну і військове командування. При всій повазі головнокомандувача Валерія Залужного, він був в Авдіївці особисто, віддаю належне, але ну, це абсолютно недостатньо, ті заходи, які зараз вживаються. І це відповідальність пана Залужного, так, безумовно. Відповідальність також пана Тарнавського, пана Москальова, деяких інших керівників. Ну, це не, ви не можете зупинити наступ противника, і ви не можете підсилити наші війська в такій зручній обстановці. Це дуже загрозлива ситуація, ми втратимо місто. Тому давайте так, щоб не довелось дуже швидко проводити розбір, що там у нас з фортецею Авдіївка і хто несе відповідальність, я дуже попрохав би всіх цих людей, яких я зараз назвав, все ж таки зняти з себе оці рожеві окуляри і балачки, які там на цьому телемарафоні розповідають. І все ж таки чесно визнати, в Авдіївці критична обстановка, противник володіє тактичною ініціативою, противник постійно просувається і захоплює один за одним наші позиції. І ми маємо, і у нас є для цього можливості змінити ситуацію на нашу користь, відбити Авдіївку.